Прозвучить пісня «Верховинська колисанка» пані Людмила Верес, яка є одночасно і керівником народного ансамблю пісні і музики «Мальви».
Дякую, мальви гарні.
Ой, там зійшов ясен місяченько, гей, а що то за орли злетіли за гори, широкі крила, по темі темрява, донечка темная, гори накрила, а хто ж то за вікном, за білим полотном, не годен спати, колисоньку гойда, та сонця вигляда, то наша мати. Ой, тамейка зійшло дві зіроньки ясні, гей. Ой, зійшов нам, зійшов ясен місяченько, гей. Минай зажуронько, гей, літай зозуленько, гей, світися зоре, світися зоре, щоб син не знав біди, та був здоров завжди, як наші гори.
Мальви.
Дякуємо за вашу творчість.
Вам так само дуже дякую. Ви гарні і гарно співали.
Та йдіть пана Богдана цілувати. Пане Богдане, то є колисанка. То знаєте, колискова, то щоб спати.
Олю, що ти вигадуєш?
А колисанка.
Всі присутні, вся Новороздільська громада вітає щиро вас тим поважним вашим ювілеєм. В першу чергу бажаю вам здоров'я і продовження вашої творчості. І я вам хочу побажати, щоб найближчий концерт, який буде у нас, ми хочемо всі, щоб він був скоріше. Це концерт до Дня Перемоги. Там звучали пісні також на ваші слова. Щиро вітаємо вам і бажаємо продовжувати творити. І хочемо ще побажати, щоб ті слова вашого заповіту дійшли до наших українців, які ще сумніваються, які ще вагаються, і зрозуміли, що не можна вірити москалеві як псові. Дякую вам за вашу творчість. Також дякую всім, всім чудовим заслуженим артистам, які завітали в наше місто, нашим мальвам, які сьогодні теж презентували наш розділ і пісні на слова пана Богдана. Дякую вам. Пані Оля, дуже дякую, що ви нам привезли такий чудовий концерт. Ми вам дуже дякуємо. І я, пане Богдан, ми вас запрошуємо на наступний ваш ювілей. І обіцяємо, що зал буде повний. Всього найкращого. Дякую.
Дякуємо, щиро дякуємо. Дякуємо.
10 літ пролетить, як одна мить. Так що приходьте всі.
Та ми і через 5 ще приїдемо, а тоді ще заспіваємо.
Дякую.
О, та ми приїдемо на перемогу, добре? То вже скоро, дай Боже. А тоді будемо співати таких веселих-веселих «Рушимо, рушимо». То теж Стельмах написав. А таку, знаєте, нам не зашкодить чарка вина? Ага, так то теж Стельмах написав.
Я змінив слова недавно, нам не зашкодить пляшка вина.
О, так. І москалями виб'ємо. Так, а правда багато ви сьогодні дізналися, що тих пісень, які ви любите, знаєте, співаєте, чули, чуєте, що то написав вірші Богдан Стельмах, правда? То дякуємо, то слава, пане Богдане, бо ми, українці, Маємо навчитися нарешті шанувати тих геніїв, так? Тих талановитих людей, які своєю працею, талантами, творчістю прославляють землю нашу, шанувати їх за життя. Так, ходити на концерти, купувати книжки, розповідати дітям про них і гордитися ними, і оплесками їх вітати. Многая літа ювілярові, усім нам, Україні, ЗСУ, воїнам, артистам.
Многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа, многая літа, многая літа і благая літа, благая літа, многая літа, многая літа і благая літа, благая літа. Ми в цей чудовий день сказати маємо, добра і радості вам усім бажаємо, і щоб співалося, і щоб любилося, і щоб вам ще років 100 на світі жилося. Бо день народження найкраще свято, ми будемо співати й танцювати, і здоров'я ваше будем пити, і шанувати завжди і любити. Бо день народження найкраще свято, а друзів не буває багато, і щоб насправді стало краще жити, давайте шанувати і любити. Ми бажаємо многих літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Дуже дякую. Два рази співали «Многая літа», ще можна і третій. Нас співали на мелодію «Бодай ся когут знудив».
Літа, літа, многая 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 літа, літа.
Дуже дякую. Три рази це нормально. Не шкодуймо куль. Переможемо. Москалів на нуль перемножимо. Дякую.
Дякуємо, пане Богдане. Мальви, Людмила Верес, Крайня хата, Анастасія Чубінська, народний артист України Мар'ян Шуневич. Дякуємо щиро. І хочу дуже подякувати Ірині Сагало, директору молодості вашого будинку культури, за допомогу в організації. Дякуємо.
І наша чудова ведуча Оля Гошовська.
Дякую. Слава Україні! Слава нації! Україна! До перемоги!
Я добавлю, я домонтую.